Що будемо робити з цим оглядом трупа і всім з цим пов'язаним комплексом мероприятий?
З приводу огляду місцевості
Та якої місцевості? Бог з тої місцевості з трупом. А ви місцевості хотите? Ну давайте місцевості.
Ну, там, де був вилучений аерозольний балон, то сторона обвинувачення викликає у судове засідання слідчого, котрий складав вказаний протокол, саме заступник СПВП номер 1 МРУ ГУНП в Миколаївській області Грішинського Вадима Євгена Вадимовича, а також оперуповноваженого Квакіна.
Якщо сторона обвинувачення не наполягає, то сторона захисту зазначає про виклик слідчого, який здійснив огляд трупу судового засідання. Ми протоколи читали і все ж таки з'ясувала, що було раніше, куриця або яйцо. Що було або огляд, або проведення експертизи, на якій слідчій дії був присутній експерт та слідчий. Там зазначена одна і та ж дата, один і той же час.
Ваша честь, ну, висновок експерта написано, що він закінчений через майже 3 тижні після його початку, 20 якогось травня, хоча початок був 4 числа експертиза. Я не думаю, що сторона захисту буде стверджувати, що з 4 по 20 якесь травня експерт не займався геть нічим іншим. Є питання з приводу того, чи могли ці слідчі дії проводитись одночасно, ну, з огляду на те, що як мінімум дослідна частина майже слово в слово викладена, є підстави вважати, що вони просто проводилися одночасно, тому що вони за свою суть одна включає іншу. Висновок експерта, в тому числі, перед тим, як його надати, експерт оглядає так само труп. І сторона обвинувачення не буде заперечувати, що, наприклад, ці слідчі дії проводилися одночасно. Я не думаю, що в цьому є якесь порушення.
Так, давайте с какого-то конца. Что-то неинтересно становится. Давайте с какого-то конца. Значит, ви хотите слідчого, яка робила огляд трупа.
Огляд трупу.
Так я розумію?
Так.
Є принципові заперечення?
Заперечень немає.
Немає.
Немає. А я хочу експерта. Є принципові заперечення?
Немає.
Немає. Дивіться, я пропоную зайнятися оцим. Нема заперечень. Може, викличемо оцих, хто шукав отой терен какой-то, ну викличемо, короче.
Нема заперечень? М?
У нас взагалі нема заперечень.
Ви з усім згодні. Как хорошо.
Того, що ми згодні, не згодні, воно ж зовсім ні на що не впливає.
Как хорошо, що всі з усім згодні. Так, що ще робимо?
Шановний суд, обвинуваченому та стороні захисту вручене клопотання про продовження строку тримання, про продовження тримання під вартою. Однак вказане клопотання ми будемо заявляти тільки якщо наступна дата судового засідання буде після спливу теперішнього строку тримання під вартою.
Буде після.
Буде після.
Прямо сразу скажу, що буде після.